Розлучення, діти, майно під час війни. Як діяти по закону? Війна змінила все: долі, плани, стосунки. Те, що колись здавалося стабільним, сьогодні руйнується. Величезна кількість пар розлучаються. І якщо ви зараз проходите через цей процес, все можна зробити по закону. Але без підтримки буде складно. Сьогодні я коротко розповім про головні юридичні питання, з якими стикаються люди при розлученні під час війни, і як ми допомагаємо їх вирішити. Розлучення. Сьогодні це можна зробити як через РАЦС, якщо є згода, так і через суд, якщо є суперечки між подружжям або неповнолітня дитина. Якщо один із подружжя за кордоном чи на фронті, ми супроводжуємо процес дистанційно, без вашої присутності. Готуємо всі документи, подаємо в суд, контролюємо виконання. Поділ майна. Майно, придбане в шлюбі – квартира, авто, бізнес, депозити, криптоактиви, також все інше, ділиться навпіл. Але на практиці бувають схеми: все оформлено на маму, вивели на третіх осіб, переписали бізнес. Ми вміємо розкривати подібні маніпуляції, фіксувати активи, накладати арешти та добиватися справедливого розподілу майна. Діти, проживання і спілкування. Один із найболючіших моментів. Ми допомагаємо визначити, з ким житиме дитина, встановити чіткий порядок побачень з іншим з батьків, заборонити вивіз дитини за кордон без згоди, або навпаки отримати дозвіл на виїзд, якщо це потрібно. Аліменти. Війна не привід не платити. Аліменти – це обов'язок. Ми оформлюємо стягнення аліментів, добиваємось їх підвищення, звертаємось до виконавчої служби у разі несплати. Спадкування. На жаль, війна приносить втрати. Питання спадщини особливо актуальне. Як не втратити спадок, навіть якщо ви за кордоном чи документи знищені? Ми допомагаємо відновити документи, подати заяву про прийняття спадщини, вступити в права через суд. Якщо ви потребуєте поради чи захисту, звертайтесь, ми завжди вам раді.